Так, понеділок, сонечко вийшло, знімаємо щотижневий огляд, що є на продаж на майданчику CarPark.ua. Нагадую, огляд кожного авто є на головній сторінці, папочка зараз у продажу. Погнали, значить, Chevrolet Volt, дванадцятий рік, дев'ять з половиною. Mazda в седані на автоматі, шостий рік, п'ять сімсот. Honda, ось така гарнюсінька, тринадцятого року за чотирнадцять. Це все йдуть автомати, весь рядок автомати. Cerato, автомат, газ, бензин, п'ять вісімсот. Nissan Juke, офіційне авто, дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять з половиною. Ford Fusion, автомат, чотирнадцятий рік, дев'ять чотириста. Toyota рав чотири, паркетничок, сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот. Nissan Rogue, сімнадцятий рік, два і п'ять, повний привід, всі діла, повна комплектація, шістнадцять сімсот. Nissan Rogue, так само два і п'ять, повний привід, сімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот. Так, у нас там стоїть Смартик три триста, автомат. До речі, дивіться, у нас хтось перевіряє тиск в колесах. Він колись у нас вже був. Е, погнали тепер у нас Renault Logan. Це вже механіка один і два з газиком п'ять сто. Пропустив, погнали сюди. Passat. Механіка дизель шість з половиною. Що этот, господи, Nissan Leaf, електричка. дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч. Це не Америка, Європа. Вся в рідній фарбі. Так, погнали тут у нас Авео в хетчбекі. дев'ятий рік, чотири триста. Фієста дев'ятнадцятого року, автомат, одинадцять тисяч. Гранд Пунто, газ, бензин, автомат, клімат, чотири шістсот в хетчбекі. Гранд Пунто на механіці, чотири п'ятсот. Лачетті, народний автомобіль в Україні. В седані. Вже три дев'ятсот, один і шість газ, бензин. Тепер свіжопригнаний Opel, бачите, на транзитах в універсалі. Восьмий рік, всі склорідні, п'ять сімсот на дисках. Так, щоб не пропустити, Тіда на автоматі з газом, кондиціонером шість. Ford Focus в універсалі. Гарна комплектація за п'ятерочку. Клімат, круїз, автосвітло, тут всі діла. Погнали. Меган третього покоління в універсалі. Дизель сім п'ятсот, датчики, все, що треба, складання. Меган третього покоління, свіжопригнаний на транзитах. сім двісті, десятий рік, так само один і п'ять дизель, шестиступка. Volkswagen Golf Plus.
один і чотири бензинчик, двохзонний клімат, круїз, шість тисяч двісті, так само на транзитах. Мерседес А-класа, двохлітровий дизель, шестиступка, датчик світла, кондиціонер, п'ять тисяч чотириста. Шкода, Октавія, А п'ять, один і шість M P I з газом, як всі люблять, п'ять тисяч сімсот. Шкода, Єті, повний привід, шестиступка, один і вісім бензинчик, сім з половиною. Це сама нижча ціна в Україні. Паркетник отакий джипік Ліфан, це китаєць, чотирнадцятий рік, один і вісім газ, бензин, шкіра п'ять тисяч сімсот. Ну, бачите, який салон. Погнали по мінівенах з Європи, он, на транзитах. Сценік, восьмий рік, панорама, всі діла, п'ять тисяч дев'ятсот. Це Макс, так само на транзитах. Рестайлінг, це вже дев'ятий рік. один і вісім бензинчик, шість тисяч двісті. Погнали ваги тепер. Тауран, Volkswagen, один і другий, кому цікаво, дивіться. Що у нас тут? один і шість M P I, сьомий рік, кондиціонер, круїз, підігрівець, два ключі, сім тисяч двісті. Тауран. А, це вже ж на українському обліку, да. Тауран, це вже рестайлінг. А, такий теж рестайлінг, да. Десятий рік, один і чотири T C I, кондиціонер, круїз, сім тисяч чотириста. Ось такий тут сонечко заважає. Так, це Макс дорестовий. Де цінничок? Ой, в'їхав. Шостий рік, один і шість бензин за п'ятерочку. Гранд Сценік з газом, релінгами, ось такий, безключовий. Всі скло Рено, дивіться, сьомий рік, п'ять тисяч сімсот. До речі, на кожному є кредит, можемо вам в кредит все порахувати. Сценік третього покоління. Оця автівочка вся в рідній фарбі, дев'ятий рік, шість тисяч двісті, в кредит, он, видите, сім тисяч вісімсот гривень на місяць. Ось такий третій. І остання у нас Opel Zafira. Zafira всіда йде семимісна. Ось така Zafira. один і вісім бензинчик за п'ять тисяч сімсот. Ось такі автівочки є на майданчику CarPark.ua. Якщо хочете продати свої ще вільні місця, є, приганяйте. Нагадую ще раз, огляд всіх авто є на головній сторінці, папочка зараз у наявності. Ой, зараз у продажу.